Втім, далеко не всі українські можновладці розуміють небезпеку дружби з окупантами. І якщо деякі парламентарі чи то представники бізнесу вчасно зробили висновки і роблять вигляд хмаринок, то є й інші, дійсно свого роду унікуми.
Я патріот Росії.
Це В'ячеслав Богуслаєв, колишній президент запорізького підприємства «Мотор Січ» та екс-нардеп. Відав авіадвигунами, вертольотами та, зокрема, оборонкою. Опальні вислови про любов до Ерефії він робив ще до повномасштабного вторгнення. Хоча початок загарбницької війни нічого не змінив.
Іскандер М впав на територію заводу. Ми без усілякої злоби до цього ставимося. Абсолютно. Ми все розуміємо.
Без злоби і з розумінням Богуслаєв ставився до руйнувань свого заводу. Це той самий випадок, коли любов до Кремля стає вищою за біль, а бажання вислужитись глибшим за ями від калібрів.
Із сусідами потрібно жити дружно.
Як Богуслаєв тягнув руський мір в українське небо і не тільки, і чому йому все сходило з рук, розбираємось далі.
Представник так званої плеяди червоних директорів дозволяв собі всі ці заяви проти України, дозволяв собі свідомо проросійську позицію, висловлював її телефоном, він же не публічно її висловлював, а телефоном з представниками російської сторони.
Богуслаєв не з тих, хто одразу вийшов із лімузина. Кар'єру він починав ще за радянським верстатом. Слюсар, потім інженер, далі керівник. Сходами бюрократії дерся повільно, але вперто.
От зараз питання Мотор Січі. Це ж підприємство, яке було побудовано усім народом України.
У 1970-х-80-х Богуслаєв очолює Волочиський машинобудівний, той самий, що згодом вросте в імперію під назвою «Мотор Січ». І ось 1991 рік. Союз хитається, світ валиться, а Богуслаєв уже генеральний директор в Запоріжжі. Бо імперії падають, а старі червоні кадри тільки піднімаються.
Мотор Січ був, є і буде центром моторобудування на пострадянському просторі.
Богуслаєв так і не поховав Радянський Союз. Він тужив за минулим, а тому цілком логічно пішов у парламент. Не для змін чи реформ, а щоб підпирати уламки старої системи зсередини. Тож 2006-го офіційно приєднався до партії регіонів.
Навіщо я йду до парламенту? Можна було б вже заспокоїтися. Але там я один з авіаційною освітою.
Насправді, в той час у Верховній Раді було не менше 5 льотчиків за дипломом. Але Богуслаєв йшов до парламенту не заради неба, а заради схем, щоб бути мовчазною, але дуже надійною кнопкою в потрібний момент.
Я сам льотчик, на маленьких літаках літаю, але тим не менш.
І момент настав – 2014 рік. Диктаторські закони, ті самі, що душили свободу слова, зневажали права людей і були проти Революції Гідності. Богуслаєв голосував «за».
Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
Після цього регіоналу якось вдалося утриматись в парламенті. Не те щоб із натхненням, скоріше за інерцією.
Добре.
Це не іронія.
Ну, виглядає як іронія, на жаль.
Між тим засідання він регулярно прогулював, ловився на кнопкодавстві. Але сам Богуслаєв не просто не визнавав провини, він звинувачував у тому ж колег.
Сидять 50-60 людей, а під час голосування на табло 300, 280, тобто тиснуть на кнопки сусідів.
А все через те, що зачаїлася у серці Богуслаєва образа на владу. Бо ж після Революції Гідності Україна заборонила торгівлю з Ерефією. Крок логічний, але не для Богуслаєва. Це било і по кишені, і по переконаннях.
Нам забороняють працювати з білорусами та росіянами. Коли це скінчиться?
До Революції Гідності Мотор Січ цілком офіційно годувала болотяну авіацію двигунами до Мі-8, Мі-24 та інших вертольотів. Саме ці гвинтокрили активно палять українські міста та села, і ричать вони українськими серцями із Запоріжжя.
Вони з народом, або вони чекають на якусь манну небесну чи вказівку згори.
Війна на Сході – тимчасові непорозуміння. Анексія Криму – ну бувають же у братів конфлікти. Тому після 2014 року Богуслаєв не просто не обірвав зв'язки з агресором, він продовжив підкручувати гайки путінській машині.
Моє завдання – зробити гелікоптер.
Запчастини до РФ він постачав не напряму, а тишком-нишком, в обхід через треті країни, такі як Китай, Куба та Туреччина. Більше того, Богуслаєв навіть просив Ерефію приховати співпрацю з Мотор Січчю.
У Москві ухвалили закон, який забороняє передавати відомості, які пов'язані із держзамовленням, до засобів масової інформації. Заборонено. Я особисто добивався цього 5 років.
Червоний директор розійшовся настільки, що почав відкрито підтримувати налагодження відносин з Ерефією та з повагою ставитися до посіпак, які їздили на уклін до московицьких господарів.
Бойко зробив мужній вчинок. Разом із Медведчуком вони поїхали до Медведєва. Ось ці кроки треба вітати. До сусідів потрібно їздити.
Із західними країнами Богуслаєв дружити не поспішав, бо ж інтеграція до ЄС і НАТО – то стандарти, конкуренція і прозорість, а червоному директору, схоже, більше подобались інші слова – кум, наказ, узгоджено або перший дозволив.
Це нічого не дає Україні. Закріплення цієї тенденції, чи спроби, чи рухи. Нічого не дає. Ми проти НАТО, проти Євросоюзу.
Цікаво, що водночас із цим Мотор Січ намагалася вийти на ринки Європи, тільки от успіху ця спроба не принесла.
Як чудесно!
Тож Богуслаєв звивався на болотах як міг, бо саме їхній ринок був для Мотор Січі основним.
По Богуслаєву великий обсяг конкретних доказів протягом 21-22 років, і навіть після моменту повномасштабного вторгнення в нього були безпосередні контакти з російською стороною.
Ти, мабуть, думаєш, що я дуже неприємний тип, правда?
Приятелю, я думаю, що ти мерзота.
Богуслаєв у Верховній Раді розкрився чітко за ФСБшною методичкою. Будь-який прояв українства сприймав в штики. Вмикалася стара пластинка про нацистів, бандерівців, гоніння на русский язик і оце от усе.
То ганьба, то позор.
Богуслаєв активно просував ці наративи у парламенті і на різноманітних ефірах з виразом людини, яка щиро не розуміє, чому Київ не передмістя Москви.
Закон, який зараз хочуть ухвалити, утискає російську мову, угорську, румунську. Він же неприйнятний для Донбаса.
Червоний директор з усіх сил у якості нардепа гальмував віддалення від Ерефії на законодавчому рівні. Але все ж усьому рано чи пізно приходить кінець.
Ми ще ніколи не програвали, і цього разу ми наберемо достатню кількість голосів.
Але у 2019-му нарешті у Богуслаєва не вийшло. Люксовий поїзд Верховної Ради недоторканності і додаткових привілеїв пішов без колишнього Рига.
Ми завжди говорили про свою незгоду з політикою, воєнною політикою, міжнародною політикою.
Після провалу на парламентських виборах король Мотор Січі залишився без депутатського крісла, але продовжив вести бізнес, переважно з московитами, аж впритул до початку повномасштабного вторгнення.
Поводьте себе жорстко, не кланяйтесь, не просіть, щоб вони знали, а гелікоптер потрібно забрати.
Це так у квітні 2022 року опальний бізнесмен блокував передачу гелікоптера українським розвідникам, хоча до повномасштабного вторгнення співав зовсім іншу пісню.
Давайте будемо робити все, щоб наші солдати, офіцери, генерали були забезпечені всім та в повному обсязі.
Поки йшлося про слова та пафос, усе було добре. Але щойно запахло конкретикою, обороною та фронтом, Богуслаєв миттєво вімкнув задню. Адже чудово розумів, що в умовах воєнного стану держава має право залучати майно підприємств для оборони.
Ми так працювати не будемо. Безплатно ми працювати не будемо. Вони не безкоштовно, вони збираються заплатити за нього.
Апогеєм запроданства стало навіть те, що Богуслаєв не хотів віддавати гвинтокрил українським захисникам, навіть за гроші. В якийсь момент він став принизливо виправдовуватись перед окупантами.
Ви з ним спільники, ось і все. Ні, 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 вони підуть. Зеленського виженуть і підуть. Нема проблем.
Своїй армії не допомагав, але чужу годував, точніше підтримував конкретними двигунами для гвинтокрилів. Хоча тут же питання, хто саме для нього були своїми.
Запчастини ми готові вам відправити, тільки подумай, через Хорватію, чи де там у вас, Чорногорія. У вас десь були хороші відносини. А, значить, у нас є Хорватія, Казахстан або, може бути, навіть Киргизія.
Ці розмови не залишились непоміченими. У жовтні 2022 року СБУ затримала В'ячеслава Богуслаєва за підозрою у колабораціонізмі, пособництві державі-агресорці, привласненні та легалізації майна в особливо великих розмірах.
Їздимо за святим вогнем в Єрусалим. Привозимо на своєму літаку цей вогонь і даруємо його людям.
Йому інкримінували незаконне постачання товарів військового призначення для російської авіації, а також фінансування так званої ДНР через сплату податків та зборів у бюджет самопроголошеної республіки.
Ух, як закручено.
У 2023 році суд арештував майно червоного директора. Воно оцінюється у 12 мільярдів гривень. У прокремлівського підлабузника конфіскували будинки, заводи, гроші та музей.
Суд задовольнив позов в частині стягнення майна, яке належить відповідачам.
Виявилося, що Богуслаєв не просто топ вітчизняної авіації, а й російський громадянин з 2000 року. Паспорт, пільги, податковий номер – все в наявності.
Нам забороняють працювати з білорусами і росіянами.
У 2023 році колишній топ-менеджер написав заяву до Офісу президента, де просив включити його в списки на обмін з Ерефією. В кінці документа проросійський посіпака підписався скромно, як пенсіонер та інвалід першої групи.
Цей світоч, який приносить щастя усім, хто до нього доторкнувся.
Богуслаєва й досі тримають під вартою, без права на заставу. І суд це вже не раз продовжував. Активи «Мотор Січ» під контролем держави. Уряд передав стратегічне підприємство Міноборони ще в листопаді 2022 року.
І ми сьогодні щасливі від того, що живемо в Україні.
Окрім цього, нещодавно в Монако затримали сина Богуслаєва Сашка. Їх обох підозрюють у спробах легалізувати 650 мільйонів доларів, які були отримані від продажу активів «Мотор Січі».
Годувався біля бюджету? Звісно, вони будуть до останнього дня годуватись.
Молодшому Олександру Богуслаєву світить до 12 років, бо стаття серйозна – легалізація злочинних доходів в особливо великому розмірі. А поки що триває судова тяганина. Буде або екстрадиція в Україну, або французьке правосуддя. Вирішують, де йому сидіти.
От в чому справа. Це свято для людей, це не для того, щоб галочку поставити.
Ну а вже у старшого батька В'ячеслава ціла низка звинувачень. І йому світять цілком реальні 15 років за ґратами на батьківщині з конфіскацією майна. Така примха долі. Колись сидів на мільйонах, тепер під слідством.
Але нас поступово здавали, нас поступово розмазували, нас поступово продавали.